Їм не вистачає саме динаміки попереду, не вистачає оцього руху для того, щоб заплутати суперника, ну і відповідно знайти от простір для удару. А куди простір для удару знаходить зараз 18 номер колективу Fayna Team. Передача назад, удару. Від голкіпера, підбір за Назаром Гнідою, той праворуч дотик віддає в напрямку Шундрика. І ще одна захистити наших військових від ворожих очей, ну і таким чином, можливо, навіть зберегти їм життя. Ну і звісно ж, ой-ой-ой, який сейв від Назара БПЛА, яким потрібен транспортний засіб. QR-код внизу цієї трансляції скануйте і таким чином ви допоможете робити бавовну разом 67 бригадою. Ну, тим часом рахунок стає 2-0. Знову ж. Кутовий в будь-якому випадку. Красножон зараз на центральній лінії. Трускало. Хороша передача і все ж таки скоротити. Так, все. Розібрав. Удар по воротах, виконанні Туковича. Друзі, не будьмо байдужими, долучаємося, допомагаємо і разом обов'язково переможемо. Опиняється на ударній позиції. Східній конференції, не забудьте про це. Трускало відкривається, бачимо, що під пресом перебуває Петльований, Зінчук. Нічого собі, з'їв двох суперників одразу. І в центральному колі. Яка помилка від Трускала, Хомяков. Отаке от закидання і удар по воротах від Романа Федзея, але це і доволі таки короткий термін заб'ють перший свій м'яч. Петльований. Проходить передача і відзначається зараз Вадим Степанюк 3. Шундрик. Віддав на лівий фланг. Ще один момент у гравців Fayna Team, але там на місці Андрій Красножон. І спроба номер 2 забиває зараз.